Доброго дня! Сьогодні в нас на короткому відеоогляді KUGOO Wish нуль один Max, молодший брат Сурона, хто в темі, той знає. Чому версія Max? В базовій версії переднє колесо на чотирнадцять дюймів та заднє на дванадцять дюймів. Версія Max оснащена сімнадцятидюймовим колесом спереду та ззаду на чотирнадцять дюймів. Це дуже круто, тому що цей пітбайк підійде не лише підліткам, а й дорослим. Мій зріст, наприклад, сто сімдесят три сантиметри. Для мене він максимально комфортна висота цих колес і розміру цього пітбайку. Також версія Max оснащена акумулятором на п'ятдесят два вольти та тридцять або тридцять п'ять ампер годин. Max – це оновлена версія двадцять п'ятого року, яка оснащена новим кольоровим дисплеєм, оновленою фарою з трьома режимами роботи. Пітбайк оснащений подвійними гідравлічними гальмами. Тепер давайте подивимося, що у нас тут по швидкості. На першій швидкості, першому режиму швидкості маємо тридцять кілометрів на годину. На другому режимі п'ятдесят п'ятдесят один. А вже на третьому швидкість досягає сімдесяти трьох кілометрів на годину. Гальма спрацьовують чудово. Справжній скарб – це пневматична підвіска на цьому пітбайку. Її ви можете налаштувати під вашу вагу, під ваш стиль їзди шляхом зміни тиску в цьому резервуарі.